Окупанти вже не приховують від містян, що ті під повним контролем Росії. Загарбники ніби насміхаються, коли розповідають маріупольцям, що вони мають якісь там права. А тим часом колаборанти влаштовують рейди по квартирах, аби розповісти, за кого треба голосувати на майбутніх виборах. Здогадатись можна і без спойлерів. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. За майже два роки окупації місто Марії не змінилось на краще. Навпаки, Маріуполь тепер радше нагадує поселення з постапокаліптичного роману Рея Бредбері. Жителі бояться вийти на вулицю, а діти не можуть спокійно дійти до школи через зграї агресивних собак. В безпеці ж можна себе почувати лише при наявності шокера. Люди досі знаходять вибухонебезпечні предмети, які нешановна окупаційна влада так і не спромоглася прибрати. А на вулицях, як в часи найгіршої скрути, містяни вибудовуються в черги з надією отримати хоч трохи гарячої каші.
тридцать первое января две тысячи двадцать четвёртый год. Сегодня у нас среда, город Мариуполь, Комсомольский бульвар, напротив шестьдесят шестого дома через Комсомольский бульвар, на площадочке лагеря «Орленок» происходит раздача каши и булочек от Ассоциации благотворительных фондов «Пища жизни».
Просто неймовірно цікавий стан справ і в маріупольських лікарнях, де замість того, щоб створити комфортні умови, окупанти знову наступають у власні ж самоповтори і ремонтують медичний заклад. Але є одне але – ліфт не можуть запустити вже майже два роки. Мабуть, лікарі там непогані біцепси собі накачали, поки тягали хворих на верхні поверхи будівлі. Та окупанти створюють ілюзію зі вже стандартною назвою «Все по плану». По плану ось такі зруйновані школи, до яких у загарбників ніколи не дійдуть руки просто тому, що є печально відома школа, розпіарена на так званому Невському. А більше для картинки пропагандистами не треба. По плану черги невдоволених через квитанції за комунальні послуги, які містянам, до речі, не надаються. Натомість нараховуються колосальні борги. Ну і, звісно, по плану те, що пенсіонери не можуть отримати гроші, щоб вижити в окупації.
Выплаты не приостановлены. Это немножечко неправильная формулировка. Значит, на сегодняшний день, с первого ноября две тысячи двадцать третьего года, э, произошла передача полномочий Пенсионного фонда Д Н Р э, по установлению и выплате пенсии Социальному фонду России по Донецкой Народной Республике. Э, Все мы понимаем, что такие э, кардинальные решения, да, они не проходят э, без сучка и без задоринки.
Жителі ж міста справедливо зазначають, що якимось магічним чином всі вище згадані сучки і задорінки розкидані саме в сфері житлово-комунального господарства, пенсійному та на біржі праці. А чи вчасно виплачують кошти вам? Напишіть нам в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим випуском. А от де немає в окупантів жодних перепон чи якихось нестач, так це в сфері пропаганди. Загарбники мають час та натхнення, а тому із задоволенням займаються промиванням мізків.
Починають традиційно зі шкіл. Вирішили, що якщо показати не гидкого слимака, а маленького слимачка, то ситуація зміниться на краще. Тому і розповідають вже не про самого диктатора Путіна, а про його дитинство. Та й на цьому загарбники не закінчили. Виявилось, що лекція про головного окупанта була легким розігрівом перед ось цим. В Маріуполі процвітає комсомол. Це навіть звучить абсурдно, а виглядає. Втім, поки нікого і нічого не бентежить, діти ходять з прапорами совка і розповідають патріотичні віршики. Навіть алкоголь за гаражами краще за це. То ми прекрасно розуміємо, що окупантам ті діти геть не потрібні. Просто є задача від царя-батюшки, який готує собі на майбутнє електорат. Смішний, думаю, він стільки проживе. Ну а ті ж містяни, які могли б зараз віддати голос за Путіна, чомусь виявляють глибоке незадоволення і навіть лаються.
Выборы. Чтобы сгорели.
А колаборанти та зрадники в очікуванні цього печального дійства під назвою «Вибори путіна в путіни» якось неприродньо активізувались. Тепер вони влаштовуватимуть рейди по квартирах жителів на тимчасово окупованих територіях і розповідатимуть, чому диктатор молодець. Краще б вони косметику вже впарювали, а не це все. Та найцікавіше, що після всього цього тотального свята маразму жителям окупованих міст ще примудряються розповідати про якісь там права людей. Окупанти тільки не уточнили, що в їхньому варіанті ті права на містян не поширюються. Та й у самих людей, чесно кажучи, теж питання залишились.
Права людини? Таке існує в Д Н Р?
Водійські.
Як неочікувано, жителі, мабуть, не в курсі, що в них є бодай якісь права. Та це й не дивно, бо в місті Марії досі можна спостерігати таку жахливу картину. Це, вочевидь, одна з жительок, тепер вже зруйнованих будівель. Тепер вона ночує в під'їздах та їсть на лавках. А де ж їй ще бути? Ну не в будинках же, які звели окупанти, а тепер під ними просідає асфальт. Ну і, звісно, не там, де загарбники намагаються присобачити новостворений під'їзд до іншого, який майже не пошкодило обстрілами. Не треба мати інтелект рівня нобелівських лауреатів, щоб зрозуміти, що таке одоробло довго не простоїть. А російські загарбники тим часом вишукують незаселені квартири, вже навіть списки оприлюднили і готуються віджати нерухомість. А якщо вас не виявилось вдома під час рейдів окупантів, це ваші проблеми, а квартира теж буде занесена в список покинутих. Недолугість окупантів сягнула вершини ідіотизму тоді, коли вони вирішили створити музей звільнення міста. Такий цинізм вищого гатунку може вибити лише міцний наступ наших військових. Окупанти не готові так просто розпрощатися із захопленими територіями, а Зе Ес У не готові лишити їм бодай найменший шанс на перемогу. Тож віримо в наших захисників та чекаємо на повернення в рідне місто Марії. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на ютуб канал Т В сім. Також ми є в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.